Привіт! Знаєте цього чоловіка? Це Демокріт, давньогрецький філософ-матеріаліст, який більше двох тисяч років тому назавжди змінив світову науку. Він розвинув учення свого наставника Левкіпа, що стало головним досягненням демокрітової філософії. У ній йдеться про те, що на певному рівні кожна частинка нашої матеріальної реальності може бути розглянута як набір крихітних компонентів, які мають індивідуальні характеристики, що дозволяють їм збиратися докупи, щоб скласти все те, що ми бачимо, знаємо, з чим стикаємося і що відчуваємо. Більше двох тисяч років тому Демокріт дійшов до ідеї атомів. Вчення Демокріта каже, що атоми неподільні фізично, але не геометрично, що між атомами існує порожній простір, що атоми неможливо знищити, вони завжди рухаються, і що існує нескінченна кількість атомів і нескінченна кількість видів атомів, які відрізняються за формою і розмірами. Хоча грецьке слово «атомос», що означає неподільний, не зовсім підходить до атомів, оскільки вони складаються з протонів, нейтронів та електронів. Будь-яка спроба розділити атом ще більше призводить до того, що він втрачає свою сутність, перестає бути конкретним хімічним елементом і випадає з періодичної таблиці. Лише одна важлива властивість дозволяє атомам ставати частиною всіх складних структур, які існують в межах нашої спостережуваної реальності – кількість протонів, що містяться в їх атомному ядрі. Факт про те, що атоми – це те, що лежить в основі всієї матерії, яку ми знаємо у Всесвіті, відомий, мабуть, всім. Все, від простого водню до людей, планет, зірок і багато чого іншого, незалежно від того, тверде воно, рідке чи газоподібне, все складається з атомів. Навіть плазма, що зустрічається в умовах дуже високих енергій або в розріджених глибинах міжгалактичного простору, це теж атоми, але вони позбавлені одного або декількох електронів. Але дві тисячі років тому цей факт був не таким очевидним. Атомістика або атомізм – це натурфілософська концепція будови Всесвіту, одним з видатних представників якої був Демокріт. Вона стала наслідком теоретичного осмислення результатів спостережень за такими явищами, як випаровування, дифузія, розширення та багато інших. Демокріту та Левкіпу, вчителю Демокріта, належить найдавніша відома думка про існування атомів, розділених порожнечею. Були ще ідеї про вихороподібний рух та про те, що атоми, які відхиляються від прямолінійного руху, утворюють предмети і від їхньої форми залежать відповідні відчуття. Якісно новим етапом розвитку знань про будову матерії була механічна атомістика, одним з творців якої став Ньютон. До думок давніх філософів тоді додали досягнення класичної механіки. В механічній атомістиці атоми теж розглядались як неподільні вічні частинки матерії, що взаємодіють за законами макроскопічної механіки. Оскільки електричні і хімічні явища важко було пояснити механічною взаємодією атомів, то в науку проникли ідеалістичні уявлення про нематеріальні рідини, так звані флюїди. Одним з проявів ідеалізму в атомістиці було вчення Лейбніца про монади – духовні атоми, які є центрами дії духовних сил.
Подальшим етапом розвитку атомістики було відкриття закону збереження маси речовини, що увійшов до класичної хімії як закон збереження маси при хімічних реакціях. В той же час в науці з'явилось поняття молекули. Так, поняття молекули молодше поняття атому на дві тисячі років. Ідеї фізичної та хімічної атомістики були розвинуті в дослідженнях Дальтона, Максвелла, Больцмана, Лоренца, Планка, Айнштайна та багатьох інших вчених. Хімічна атомістика спростувала уявлення про нематеріальні флюїди та духовні атоми. Її основні ідеї випливали з таких законів природи, як закон збереження маси речовини, закон збереження енергії, закон кратних відношень та періодичний закон. Хімічна атомістика стала теоретичним фундаментом хімії, дала можливість передбачати результати хімічних реакцій та відкрила шлях до пізнання будови атома. Вона визначила атом як певний об'єкт, неподільний в хімічних реакціях, що характеризується масою, атомним спектром випромінювання та певними фізичними властивостями. Хімія оперує не тільки атомами, а й такими ступенями дискретності матерії, як молекула, радикал, йон та інші. Проте з ідей хімічної і фізичної атомістики випливало уявлення про матерію як про речовину, побудовану з атомів і молекул постійної маси. Матеріалістичні основи атомістики захищали багато мислителів, наприклад, Іван Якович Франко. На початку дев'ятнадцятого століття в Харківському університеті, той, який нині носить ім'я Василя Назаровича Каразіна, видатну роль у матеріалістичному обґрунтуванні ідей атомістики відіграв Тимофій Федорович Осиповський. Харківський професор Олексій Іванович Ходнєв один із перших поставив питання про складність будови атомів та про існування генетичних зв'язків між ними. Тоді просто ще не знали про радіоактивність. Потім була теорія хімічної будови молекул, періодичний закон та багато інших досліджень, які стали фундаментом сучасної хімії і відкрили шлях для розвитку атомної фізики. Певний вклад у розвиток ідеї атомістики внесла Київська наукова школа експериментальної фізики Михайла Петровича Авенаріуса, підкреслюючи велике значення періодичного закону для утвердження думки про об'єктивно реальне буття атомів та виступаючи проти тих вчених ідеалістів, які заперечували реальність атомів та молекул і твердили про зникнення матерії. Це була боротьба за утвердження природничо-наукових основ матеріалізму. Узагальнюючи досягнення хімічної атомістики, Фрідріх Енгельс вказував, що вона становить природничо-науковий фундамент матеріалізму, бо дає всій науці осереддя, а дослідженням тривку основу. А знаєте, що дає тривку основу команді ScienceUA в ці холодні зимові дні? Натуральна, свіжо обсмажена кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, які є нашими друзями і спонсорами нашого гарного настрою.
Більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжо обсмажена. Вам допоможуть підібрати ідеальну каву за вашими уподобаннями. Просто розкажіть їм трішки про свої улюблені смаки і дізнайтесь, яка кава підійде вам найбільше. Також ви можете підвішати каву для Збройних сил України. Давайте зробимо приємне нашим захисникам і, окрім донату на зменшення кількості ворогів, підвішаємо для них багато смачної кави. Введіть при замовленні промокод Science та отримайте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Смачного! Все змінилось в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, коли Джозеф Джон Томсон продемонстрував, що атоми не тільки є не неподільними, а натомість мають ще й частини. Його експерименти з тим, що тоді називали катодними променями, потоками електронів з катода електровакуумної лампи, швидко змінили уявлення про природу матерії. Вже було відомо про існування електричного заряду, а взаємозв'язок між зарядженими частинками і електричними та магнітними полями був виявлений ще в дев'ятнадцятому столітті. Томсон поставив собі за мету з'ясувати природу катодних променів. Коли він вистрілив катодними променями в електроскоп, вони його зарядили, показавши, що частинки, якими він вистрілив, були в певному сенсі наелектризованими. Потім він показав, що траєкторію руху цих частинок можна зігнути за допомогою магніту, і що напрямок, в якому вони вигинаються, свідчить про те, що вони заряджені негативно. І нарешті він взяв попередній експеримент Генріха Герца, який показав, що катодні промені не відхиляються електричним полем, і вдосконалив його. В експерименті Герца катодні промені пускали в електричне поле, яке повинно було відхиляти заряджені частинки, але ніякого відхилення не спостерігалося. Томсон вирішив, що певну роль відігравав газ, через який проходили катодні промені, і, видаливши газ, тобто створивши вакуум, показав, що очікуване відхилення справді відбулося. Експеримент Томсона не просто показав відхилення траєкторії частинок, а й дав змогу виміряти відношення їх заряду до маси. Це показало, що маса цих частинок була в тисячі разів меншою, ніж маса атома водню, що свідчило про те, що ці частинки були субатомними. Після цього дослідник припустив, що від'ємно заряджені корпускули входять до складу атома. Корпускулами він називав електрони, хоча ще за три роки до того Джордж Стоні запропонував називати це саме електронами. Томсон запропонував модель атома, в якому у хмарі позитивного заряду, що за розміром відповідає розміру атома, містяться маленькі від'ємно заряджені корпускули, сумарний електричний заряд яких дорівнює заряду позитивно зарядженої хмари, що нагадують родзинки у тісті пирога або пудинга, що й дало назву – пудингова модель атома.
У поєднанні з відкриттям радіоактивності, коли було показано, що певні типи атомів спонтанно випромінюють частинки, все більше виглядало так, ніби атоми і справді складаються з менших складових, якийсь тип субатомних частинок повинен існувати всередині них. Але оскільки атоми електрично нейтральні і досить масивні, а не легкі як електрон, всередині атома має бути якийсь інший тип частинок. Лише в тисяча дев'ятсот одинадцятому році були проведені експерименти Ернеста Резерфорда, які дозволили дослідити природу цих інших частинок всередині атома. Те, що зробив Резерфорд, було простим і зрозумілим. Експеримент почався з кільцеподібного пристрою, призначеного для виявлення частинок, що потрапляють на нього з будь-якого напрямку. У центр кільця помістили дуже тонку золоту фольгу, товщина якої була настільки малою, що її неможливо було виміряти за допомогою інструментів початку двадцятого століття. Імовірно, лише кілька сотень або тисяч атомів. Поза кільцем і фольгою розмістили радіоактивне джерело, щоб воно бомбардувало золоту фольгу з одного напрямку. Очікувалося, що випромінювані радіоактивні частинки сприйматимуть золоту фольгу так само, як ніж масло. Вони просто пройдуть крізь неї, наче фольги там взагалі не було. Але це виявилося справедливим лише для більшості радіоактивних частинок, а не для всіх. Невелика кількість частинок поводилася так, ніби відскакувала від чогось твердого і нерухомого. Деякі з них розліталися в різні боки, тоді як інші, здавалося, рикошетили назад у бік джерела. Це вказувало на те, що частинки зустрілися з якимось дуже масивним та позитивно зарядженим об'єктом, який повернув їх назад. Резерфорд запропонував, що цим об'єктом є заряджене ядро атома, яке знаходиться в його центрі. Він дав йому назву – протон. Це було величезним кроком в розвитку моделі атома, оскільки відкриття протону дало можливість краще зрозуміти структуру атомів та їх хімічну поведінку. Як зауважив сам Резерфорд, це була найбільш неймовірна подія, яка коли-небудь траплялася в моєму житті. Це було майже так само неймовірно, як якщо б ви вистрілили п'ятнадцятидюймовим снарядом у шматок цигаркового паперу, а він повернувся і влучив у вас. Науковці люблять перебільшувати, бо це було щось на кшталт пострілу гумовою кулею по багатошаровій стінці із великими проміжками із трохи більших куль того ж матеріалу. Цей варіант експерименту, коли ви стріляєте низько, середньо або високоенергетичною частинкою в композитну частинку, відомий як глибоке непружнє розсіювання, і він залишається нашим найкращим методом для дослідження внутрішньої структури будь-якої системи частинок. У поєднанні з попередніми роботами Томпсона, а Резерфорд був його колишнім студентом, людство отримало модель атома, який складався з масивного маленького позитивно зарядженого ядра, оточеного низкою дуже малих негативно заряджених електронів.
Резерфорд, піддавшись спокусі, побудував модель атома, подібну до сонячної системи, де негативно заряджені електрони обертаються навколо позитивно зарядженого ядра, подібно до того, як планети сонячної системи обертаються навколо Сонця. Але ця модель була фатально хибною, і Резерфорд одразу це розумів. Проблема ось у чому: електрони заряджені негативно, тоді як атомне ядро позитивно. Коли заряджена частинка взаємодіє з іншою зарядженою частинкою, вона прискорюється завдяки електричній силі, що діє на неї. Але заряджені частинки, що прискорюються, випромінюють електромагнітні хвилі, тобто світло, що призводить до втрати ними енергії. Якби електрони оберталися навколо ядра, вони мали б випромінювати енергію, що призводило б до розпаду їхніх орбіт. А це, в свою чергу, змушувало б їх закручуватися по спіралі і падати до ядра. Просто використовуючи рівняння класичного електромагнетизму, Резерфорд показав, що його модель була нестабільною і руйнувалась на часових масштабах менше секунди. Тому стабільність атома явно означала, що в грі брало участь щось інше. Щоб подолати цю проблему, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Нільс Бор запропонував дещо іншу модель атома, яка передбачала, що електрони рухаються по визначених енергетичних рівнях навколо ядра, яке містить заряджений протон. Цікавим в цій моделі є те, що Бор запропонував уявити атомне ядро у вигляді сферичної каплі із специфічної ядерної матерії, яка деякими своїми властивостями нагадує рідину. На ядерну краплю можна розповсюдити деякі властивості справжніх рідин, наприклад, поверхневий натяг, дроблення краплі на дрібніші, тобто ділення ядер, або злиття дрібних крапель у велику, тобто ядерний синтез. Хоча історично саме Нільс Бор створив цю примітивну квантово-механічну модель, сама модель Бора є неповною. Більш фундаментальний принцип квантової механіки, той, який ще не був відомий сучасникам Резерфорда в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, насправді був відповіддю на питання, чому атоми стабільні. Мова про принцип невизначеності Гайзенберга. Цей принцип говорить нам, що між додатними величинами у фізиці завжди існує невід'ємна невизначеність. Чим точніше ви вимірюєте або знаєте одну з цих величин, тим більш невизначеною стає інша. Найвідомішими прикладами таких величин є координати та імпульс або енергія і час. Незалежно від того, наскільки добре ви вимірюєте положення або імпульс кожної частинки, що бере участь у будь-якій фізичній взаємодії, добуток їхніх невизначеностей завжди більший або дорівнює половині приведеної сталої Планка. Принцип невизначеності Гайзенберга сам по собі є достатнім для пояснення того, чому атоми не руйнуються, а їхні електрони не закручуються в ядра по спіралі. Чим меншою стає відстань між електроном і ядром, тобто чим меншим стає дельта ікс у рівнянні невизначеності, тим менш відомим є імпульс. І тому, коли ви зменшуєте відстань до меншого значення, Гайзенберг змушує імпульс зростати. Але вище значення імпульсу змушують електрон рухатися швидше, не даючи йому врешті-решт впасти на ядро. Це ключовий принцип квантової механіки, який підтримує стабільність атомів і запобігає класичній катастрофі злиття. З окремими атомами наче розібрались. Давайте тепер проговоримо, на що вони здатні, коли об'єднуються один з одним. По-перше, вони можуть утворювати молекули, зв'язані стани атомів, які складаються разом у майже незліченних наборах конфігурацій, і які потім можуть взаємодіяти один з одним у різні способи. З'єднайте велику кількість амінокислот разом, і ви отримаєте білок, здатний виконувати ряд важливих біохімічних функцій. Додайте до білка йон, і ви отримаєте фермент, здатний змінювати структуру зв'язків різноманітних молекул. А якщо сконструювати ланцюжок нуклеїнових кислот у правильному порядку, то можна закодувати як побудову довільної кількості білків і ферментів, так і зробити копії самого себе. У правильній конфігурації зібраний набір атомів утворить живий організм. Якби всі людські знання були колись знищені в результаті якогось грандіозного апокаліпсису, але залишилися б розумні вцілілі люди, достатньо було б передати їм знання про атоми, і вони би пройшли неймовірно довгий шлях до того, щоб допомогти їм не тільки зрозуміти світ навколо, але й стати на шлях реконструкції законів фізики і повного набору поведінки матерії. Знання про атоми дуже швидко призвело б до реконструкції періодичної таблиці. Знання того, що в мікроскопічному світі існують різноманітні цікаві речі, призвело б до відкриття клітин, органел, а потім молекул та їхніх атомних складових. Хімічні реакції між молекулами і пов'язані з ними зміни конфігурацій призвели б до відкриття способів зберігання енергії, а також її вивільнення, як біологічним, так і неорганічним шляхом. Те, на що людській цивілізації знадобилися сотні тисяч років, може бути перевідкрите за одне людське життя і принесе захоплюючі натяки на те, що ще більше буде відкрито, коли будуть відкриті такі властивості, як радіоактивність або можливість взаємодії між світлом і речовиною. Але атом також є достатнім ключем, щоб вивести нас за межі цього хімічного погляду на світ. Виявлення того, що атоми можуть мати різну масу, але при цьому зберігати свої елементарні властивості, призвело б не лише до відкриття ізотопів, але й допомогло б дослідникам з'ясувати, що атомні ядра складаються з двох різних типів частинок – протонів з позитивним зарядом і незаряджених нейтронів. Це дає набагато більше, ніж майже кожен може уявити собі на перший погляд. В атомному ядрі є два типи складових частинок, майже, але не зовсім однакової маси, де легша має позитивний заряд, а важче – нейтральний. А навколо ядра обертаються електрони, частинки, які мають рівний і протилежний заряд, як у протона, і які мають меншу масу, ніж різниця мас між протоном і нейтроном всередині ядра. Якщо ви візьмете вільний протон, він буде стабільним, і якщо ви візьмете вільний електрон, він теж буде стабільним. А якщо взяти вільний нейтрон, то він не буде стабільним, а розпадеться на протон, електрон і електронне антинейтрино. Це невелике усвідомлення раптом навчило б вас багато чому про фундаментальну природу реальності. По-перше, воно одразу підкаже вам, що між протонами та або нейтронами має існувати якась додаткова сила, окрім електромагнітної, яка притягує протони та або нейтрони. Наприклад, існування дейтерію, ізотопу водню з одним протоном і одним нейтроном, говорить нам про те, що між протонами і нейтронами існує якась сила притягання, і що її не можна пояснити ні електромагнетизмом, оскільки нейтрони нейтральні, ні гравітацією, оскільки гравітаційна сила занадто слабка, щоб пояснити цей зв'язок. Повинна бути присутня якась ядерна сила зв'язку. Ця сила повинна принаймні на деякій невеликій відстані бути здатною подолати електростатичне відштовхування між протонами в межах одного атомного ядра. Іншими словами, вона повинна бути сильнішою ядерною силою, ніж навіть досить сильна сама по собі сила відштовхування між двома протонами. Оскільки не існує стабільних атомних ядер, що складаються виключно з двох або більше протонів, нейтрон повинен відігравати певну роль у стабільності ядра. Іншими словами, з відкриттям того, що атомні ядра містять як протони, так і нейтрони, існування сильної ядерної взаємодії або чогось дуже схожого на неї стає необхідністю. Крім того, коли з'являється розуміння про те, що вільний нейтрон може розпадатися, або стає відомо про радіоактивний бета-розпад, або про те, що зірки живляться від ядерного синтезу в їхніх ядрах, напрошується висновок про існування четвертої фундаментальної взаємодії, на додачу до гравітації, електромагнетизму та сильної ядерної взаємодії. Те, що ми називаємо слабкою ядерною взаємодією. Якимось чином має відбуватися якась взаємодія, що дозволяє взяти кілька протонів, злити їх разом, а потім перетворити в стан менш масивний, ніж два початкових протони, де один протон перетворюється на щонайменше нейтрон і позитрон або антиелектрон, і де енергія та імпульс все ще зберігаються. Здатність перетворювати один тип частинок на інший, який відрізняється від суми його частин або від створення рівних кількостей матерії та антиматерії, це те, чого не може пояснити жодна з трьох інших взаємодій. Просто вивчаючи атоми, можна зробити висновок про існування слабкої ядерної взаємодії. Для того, щоб мати всесвіт з багатьма типами атомів, нам потрібно, щоб наша реальність мала певний набір властивостей. Протон і нейтрон мають бути надзвичайно близькими за масою, настільки близькими, що зв'язаний стан протона і нейтрона разом, тобто дейтрон, повинен мати меншу масу, ніж два протони окремо. Електрон повинен мати меншу масу, ніж різниця мас протона і нейтрона, інакше нейтрон був би абсолютно стабільним. Крім того, електрон має бути набагато, набагато легшим за протон чи нейтрон.
Якби він мав порівняну масу, то атоми були б не тільки набагато меншими, разом з усіма пов'язаними з ними структурами, побудованими з атомів, але й електрон проводив би стільки часу всередині атомного ядра, що спонтанна реакція злиття протона з електроном з утворенням нейтрона була б швидкою і високоймовірною, а сусідні атоми спонтанно зливалися б навіть за умов кімнатної температури. І нарешті енергія зірок має бути достатньою для того, щоб атомні ядра всередині них зазнали ядерного синтезу, але не може бути так, що важчі атомні ядра більш стабільні за легкі, інакше ми б отримали всесвіт, наповнений надважкими, надвеликими атомними ядрами. Існування всесвіту, багатого на різноманітні атоми, але в якому домінує водень, вимагає наявності всіх цих факторів. Якби розумна істота з іншого всесвіту вперше зіткнулася з нами та нашою реальністю, можливо, найперше, що ми б хотіли, це щоб вона дізналася, що ми складаємося з атомів, що все, з чого складається матерія у всесвіті, є крихітними маленькими сутностями, атомами, які все ще зберігають основні характерні властивості, притаманні лише цьому конкретному типу атомів. Ви можете змінювати вагу ядер всередині цих атомів і все одно отримаєте той самий тип атома. Але якщо ви зміните їхній заряд, то отримаєте зовсім інший атом. І у всіх цих атомів на орбітах обертається така кількість негативно заряджених електронів, яка необхідна для точного врівноваження позитивного заряду всередині ядра. Дивлячись на те, як поводяться і взаємодіють ці атоми, ми можемо зрозуміти майже кожне молекулярне і макроскопічне явище, яке з них виникає. Розглядаючи внутрішні компоненти цих атомів і те, як вони збираються докупи, ми можемо дізнатися про фундаментальні частинки, сили та взаємодії, які є основою нашої реальності. Якби існувала лише одна інформація, яку можна було б передати групі людей, що вижила в постапокаліптичному світі, то, можливо, не було б такої цінної інформації, як простий факт того, що ми всі складаємося з атомів. У певному сенсі це найдивовижніша властивість нашого Всесвіту. Друзі, це відео – початок розповіді про атомну та ядерну фізику, стандартну модель елементарних частинок та інші неймовірно цікаві аспекти нашого Всесвіту. Тому, якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарі та не перемикайтесь!